І маємо честь нести і тримати український прапор. Ми не маємо права його опускати. Це наш символ, наша віра і наша музика. У мене за собою прапори Кракова, Закарпаття, Івано-Франківщини, Сваля.
Я дуже дякую за ці квіти. Я передаю вітання Руслані, щоб відчувати, що ми разом. Давайте разом співати. Те... Звідки в тебе ті чари? То є чистая вода, не дуже ти, ой, шлях мої мрії, то є бистрая вода синіх гір.
Цей Майдан сьогодні з ночі, душ ваших сердець.
Ми допомагаємо всім, хто потребує допомоги. Травми, травми голови, травми нижніх кінцівок, м'яких тканин, епілептичні напади бувають.
І цей Майдан буде святим місцем назавжди. І буде світанок. Зійде зоря, що осліпне хиже враже око.
Так. Ну і, звичайно, ГРВІ. Але ми боремося, ми справляємося.
Як не бачать людей в людях і так зневажають, де зоря
Студенти?
Лікар-інтерн.
ясна, то їм.
Революційний скотч.
Світ калини ламала, світ калини ламала, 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 чубарики, чубчики ламала, моргала, моргала.
Як настрій?
Я-я-я-я. П'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки, поглядають на чужі жінки.
Тут у нас
Завалило! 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 Завалило!
усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького
Слава Україні! Чи шукає кращого часу, я скажу, кращого часу не буде. За свою незалежність. Це було в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Отут недалеко, біля Борисполя. Тут є Бориспіль! І назустріч червоному ворогові вийшла Вороньківська сотня, а вмерти смертю героя. І вони всі залишилися.
Молодці! Молодці! Війну, Боже, поглянь на нас, бачиш, Сьогоднішньої ночі всі ми знаємо, не буде і...
Героям слава!
Вперед! Воїна-десантника просимо піднести до сцени.
Ця влада вже дотиснула нас так, що сил нема сидіти вдома.
Я хочу перед вами покаяться.
Всі ці люди зараз сюди.
Уделите мне пятьдесят секунд. Четыре часа назад у меня брало интервью
Не стільки вже за Європу, а стільки скільки захистити свої права.
Ми не дамо бити дітей. Слава Україні!
Героям слава!
Сказала, сейчас на Майдане возрождается душа украинского народа. Потому что не от президентов она зависит, наша благополучная судьба, а от нас.
Це був моральний якийсь тиск на людей, те, що трапилось вночі.
Добра и зла немножечко поехали, и у них там порог души с тараканами, где у них белое, где черное, а потом будем интегрироваться.
І одразу кияни почали їхати в місто, і завдяки цьому вдалося відстояти цей Майдан.
Друзья, что Европа...
Беремо правіше.
Хтось приніс, я роздаю. Щось сама принесла.
Воно буде в охорону.
Підійдіть до сцени, там
Василь Петро Степанович охорони.
Да, там таке.
Що боролися стільки віків українці, на, на наших очах збувається. Вставай до нас. І своїм народом присягу видавали українському народу, а не банді. А всі діти їхні там, всі маєтки їхні там. Вони хочуть, щоб наші діти були рабами їх.
Приходим же поддерживать людей, приходим поддерживать наш украинский народ.
У нас немає
Кому не безразлично, я думаю, судьба каждый хотя бы раз сюда приходит.
Кожна...
Ми киянки, ми українки, це головне.
Це було триста хлопців, які вони
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Психічно неврівноважений і непередбачуваний ти.
Захистить українські мирні протести від свавілля уряду.
І, мабуть, і ви також побачили, готові були покласти голову за Україну.
Ви дорого продаєте речі свої?
Спасибо.
Ми не раби, ми народ. Під суд! Не просто у відставку. Дякую вам, патріоти!
Усім нам тяжко буде жити, а легко лиш прем'єра за своє майбутнє. Ми вимагаємо, щоб нас почули, побачили і підтримали нашу мрію, наше бажання і наше право на вільне життя. Не ганьбіть свого роду, бо спитають вас онуки, чи не в крові ваші руки.
А народ весь час поповнює.
Звідки у вас всі ці ліки?
Книжку будемо видавати, це колись музей ми зробимо.
З третього поверху профспілок, там є центр, штаб медичної допомоги, і вони там видають.
Давай, давай, все.
Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, у своїй сторонці за нашу свободу.
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Парафіях звертаються до всіх.
Всі українці нації.
Тому що це пісні, які знають
Я зав'язувала, щось хоч розв'язувати.
А ти, доці, як кажеш вдома? Ну, як приходиш до хати.
Доброго дня.
А о, доброго дня.
Дякую вам велике.
Дивись, на дитину.
Дякую.
Вони бояться просто сюди приїхати. Вони їздили на Майдан, який проходить в Маріїнському, на Маріїнській площі. Частина поїхала під примусом своїх керівників. Частина поїхала за гроші, тому що вони кажуть, ми ніде по двісті гривень за день не заробимо в теперішній час. Ці два майдани – це ілюстрація нашої країни, яка може бути в Європі і яка може бути, коли ми розвернемо в зворотньому напрямку наш вектор на знак Північної Кореї.
Ясно.
Зовсім різне. Ви бачите, який настрій тут, який настрій там у людей.
Вони дивляться в камеру, не кажуть, що вони думають.
Звичайно.
Вони ховають очі, як оті сірки.
Звичайно, їм забороняють це робити.
Можна мені це один? Героям слава!
Як революційний настрій?
Прекрасний настрій. Щоб усе таке було, як у нас, ми перемогли. Дякую.
Де ви знайшли цю палицю?
Не знайшла. Чоловік добрий дав, сказав, на дитину тримай на пам'ять. Захищатися.
Поки ще іншої команди не буде.
Це у вас революційний рюкзак?
Ну так.
Героям слава! За нами буде перемога. Ми не відступимо. Будемо до кінця. Не до кінця, а до перемоги.
Без Майдана без перемоги не піде.
Ну то як, за Україну?
За вільну.
За вільну Україну. А я на революцію в ній ходила в четвертому році. Тепер де, в тому, тринадцятому прийшла.
Можемо шубу візьмемо по клаптику кожен.
Я та, Леніна вже по клаптику розбирали, тепер шубу.
Тепер ми будемо шубу розбирати по клаптику.
На продаж в YouTube виставимо.
Да.
Смачного!
Дякую, дякую.
А це ви революційний чай п'єте чи революційну каву?
Чай революційний.
А чим він відрізняється від звичайного?
Він безкоштовний, зібраний з добрих намірів всіх людей України.
Справедливість. І ще одна пісенька.
Я из Москвы приехал поддержать ваш протест.
Так, це символ нашої революції. Цим історично-революційним віником ми виметемо цю погану владу геть з України. Одна розумна людина мені сказала, не такі страшні російські воші, як наші гниди. І я з цим згодна, звичайно. І тому треба, щоб в наших рядах були чисті люди, світлі люди, які і самі поведуть націю вперед, і історично, і які виростять таке ж саме світле покоління.
Неадекватний, вже зовсім зійшли скрутні, але вирішальні для України грудневі дні. Ми вже бачили по сьогоднішній ночі, ще трохи ляжуть у ліжко і будуть сопіти в дві дірки.
Бачите, як преса працює.
Оце мрія Януковича, але ми йому цього не подаруємо, так?
Ви за революцію чи за еволюцію?
Не в Америці, а тут у нас, в Україні.
Революцію, еволюцію, демократію.
Світ гордий за нас. І ми нарешті повинні стати гордими.
Владу.
А це у вас революційні бутерброди?
Найкраще.
Саме до науковців я хочу.
Дівчатка, посміхніться, вас знімають на відео.
Ви чудово знаєте І аналізуєте те, що відбувається в країні.
Термос.
Тому, дорогі освітяни, приклад, тому що можна потім
Важко бути професіоналом.
лекції з різних предметів.
Слава Україні!
Героям слава! Україна з Є С! Ура! Ми в Європу! За свободну Україну!
Під яким девізом е, мітингуєте?
До Європи хочемо.
Як революційний настрій?
Слава Україні!
Героям слава! Як революційний настрій?
Гарний. Можна боротися. До останнього. Героям слава!
Розпадеться лута на очах ваших неситих. Побачите славу.
Героям слава!
Хлопці, ви з нами. Верховний представник Є С знову збирає. Деколи ми слухаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Деколи ми слухаємо.
Я маю їм сказати, що не їхав, їхав.
Козак місто під копитом, а він тріснув за.
Козаки і козачки, за наше славне товариство!
Нічого не треба. Нічого не треба, хай там з Для мене справжній друже. Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другого плече. Слава Україні! І гурт Цвинтар! Дякую, що ви з нами.
Корсунь, вставай!
Молодці!
Вставай! Вставай! Київ, вставай! Україна, вставай!
Україна, вставай!
Так, я хочу закликати також тих студентів, які ще сюди не підтягнулися. І ми сьогодні прийшли до Національної музичної академії України. І позитивним тиском він все-таки погодиться.
Героям
Прапор якої країни у вас?
Нідерланди.
Нідерланди. Нідерланд. Голландія. Я?
Закон України при слові, що ми, українці, до нас будуть ставитись з повагою.
Американський C N N транслював безпосереднє зіткнення між силовиками та протестувальниками. Російські ЗМІ
Це був революційний сніг.
Это смех, знаете, усталости небольшой, но радости внутри. Вот, поэтому хочется хоть чем-то помочь. Раз ночью спали, значит, днем надо хоть что-то сделать.
Студенти? А де вчитесь? І ким збираєтесь стати?
Героями України. Великими людьми. Великими людьми і українцями, і патріотами. Дивитися, як вона працює.
Тут ідуть вже відповідні
Ви її знімаєте.
Бог поміч!
Слава Україні!
Героям слава!
Не тільки
Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
Хлопці, червоне то любов, а чорне то журба.
Ні. Червоне – це кров, пролита на чорну землю за свою незалежність. Це прапор усіх народів світу за свою незалежність. Прапор Української повстанської армії, прапор українських націоналістів. Ну і взагалі це всесвітній прапор всіх народів світу за свою незалежність. Воля або смерть. Краще вмерти стоячи, чим жити на колінах.
Вийшли за волю України.
за саме краще майбутнє. Не стільки за Євромайдан, скільки за, за нашу свободу, за наших дітей, за наших матерів, за наших героїв, які загинули за свободу, починаючи з Січі і закінчуючи героями УПА. Сьогодні герої наші молоді хлопці відстояли, наші афганці, наші робітники відстояли нашу свободу. Сьогодні дуже видатний день. Цей день війде в історію. Цей день ми будемо згадувати як найкращий день в історії нашої незалежної країни. Героям слава!